Місто Одеса з його галасливими ринками та бурхливим нічним життям останнім часом затьмарене страхітливою серією зникнень, яка охопила громаду. Кожні тридцять днів, немов за годинниковим механізмом, безслідно зникає ще одна людина. Жертв усіх молодих людей з разюче схожими зовнішніми рисами, темним волоссям, блідою шкірою та стрункою статурою востаннє бачили, коли вони поодинці прогулювалися туманними брукованими вулицями старого міста. Про кожне зникнення повідомляють зі зростаючим жахом, але поліція стикається з повною відсутністю речових доказів – ні тіл, ні слідів боротьби, ні свідків. Справою займається детектив Анатолій Павлович, сивочолий ветеран одеської поліції. Анатолія Павловича, чия кар'єра відзначена розкриттям найгучніших злочинів у місті, переслідують ці зникнення. Вони вражають його своєю методичністю та особистим характером, роботою когось, хто не лише скрупульозний, але й володіє тривожним рівнем терпіння та точності. Керуючись глибоким почуттям обов'язку та переслідуючими його обличчями зниклих, Анатолій заглиблюється у справу. Розслідування змушує його переглядати години відеозаписів з камер спостереження, опитувати незліченну кількість свідків, які могли щось бачити вночі зникнень, і переглядати звіти про зниклих людей, щоб знайти спільну причину. Його одержимість зростає, коли він починає помічати моторошну схожість не лише у зовнішності жертв, але й у їхніх останніх відомих місцях перебування. Всіх їх востаннє бачили біля історично значущих будівель або старих скульптур, які прикрашають старі райони Одеси. Складаючи пазл, Анатолій дізнається від місцевих істориків, що багато з цих місць колись були пов'язані з темними історичними епохами Одеси, часами чуми, голоду та заворушень. В голові Анатолія починає викристалізовуватися жахлива думка. Викрадач не лише знайомий з історією Одеси, але й використовує її як гротескний гобелен для якоїсь жахливої гри, яку він створює. Занепокоєння громади досягає піку, коли знову наближається тридцятиденна відмітка. Місцеві ЗМІ засипають поліцію новинами, а нічне життя міста тьмяніє, оскільки люди бояться стати наступною жертвою. Батьки тримають дітей поруч, а в соціальних мережах поширюються застереження уникати прогулянок наодинці вночі. Анатолій, відчуваючи тягар приреченості, що насувається, вистежує наступне ймовірне місце зникнення, затягнуту туманом алею біля старого оперного театру, де, за чутками, мешкає привид співачки, яка трагічно загинула у дев'ятнадцятому столітті. Коли туман згущується, затуляючи тьмяне світло вуличних ліхтарів, серце Анатолія прискорено б'ється. Він відчуває, що сьогодні може знову з'явитися привид, і він сповнений рішучості не дозволити ще одній людині зникнути в тумані.
Він міцніше стискає револьвер, спостерігаючи і чекаючи, а холодний туман клубочиться навколо нього, змішуючи минуле і теперішнє в напруженому пильнуванні. Під покровом ночі туман повільно повзе вулицями, наче жива істота, поглинаючи тіні і приглушуючи звичні звуки нічного життя Одеси. Анатолій, сидячи в службовій машині без розпізнавальних знаків, спостерігав за входом у провулок біля старого оперного театру. Його очі сканували кожного перехожого, кожну зміну в тумані, його тіло було напружене від очікування. Провулок, залитий слабким світлом ліхтаря, що стояв неподалік, здавалося, манив зловісною привабливістю. Роздуми Анатолія перервало слабке відлуння кроків, ритмічної, одинокої чечітки, що витанцьовувала на старовинній бруківці. Мружачись крізь туман, він розглядів постать молодої жінки, її темне волосся і блідий колір обличчя збігалися з профілем попередніх жертв. Вона, здавалося, не усвідомлювала потенційної небезпеки, коли йшла повз оперний театр, її кроки були впевненими, але не вимушеними. Анатолій відчув приплив адреналіну. Він знав, що не може ризикувати. Схема була надто точною, а ставки надто високими. Він тихо вийшов з машини і пішов за нею на відстані. Його відчуття загострилися. Кожен звук посилювався в тихій, туманній ночі. Коли жінка наблизилася до початку провулку, Анатолій помітив ще одну фігуру, що виходила з тіні всередині. Висока, закутана в плащ, що майже ідеально зливався з туманом, постать рухалася з жахливою грацією. Інстинкти Анатолія кричали, що це той самий хижак, на якого він полював. Не роздумуючи, він прискорив крок, тримаючи руку на поготові на пістолеті. Щойно він вигукнув, щоб застерегти її, як таємнича постать наблизилася до неї. Швидкий рух, спалах чогось блискучого в руці закутаної фігури, і крик жінки пронизав ніч. Раптово обірвався, коли її потягли в темну пащу провулку. Якщо ти хочеш, щоб Анатолій не дав жінці померти та швидко знайшов її, став лайк. Якщо все одно, то дізлайк. Анатолій кинувся вперед з пістолетом на поготові. Коли він забіг у провулок, туман, здавалося, поглинув і нападника, і жертву, затуманюючи зір і приглушуючи їхні кроки. Серце билося в грудях, коли він йшов далі, світло з вулиці зникало за його спиною, темрява поглинала його навкруги. Провулок несподівано повернув, і Анатолій опинився в маленькому дворику, про існування якого навіть не підозрював, оточеному задніми стінами старезних будинків. Його очі бігали навкруги, шукаючи будь-які ознаки жінки або її викрадача. Було страшенно тихо, ні кроків, ні шепоту, ні навіть звуку віддаленого транспорту, наче туман ізолював їх від решти світу.
Зрозумівши, що йому потрібна підмога, Анатолій потягнувся до рації, але перешкоди у відповідь були похмурим нагадуванням про те, що товсті стіни навколо нього блокують не лише світло. Він був сам, і кожна секунда була на рахунку. З новою рішучістю він пішов далі, використовуючи ліхтарик, щоб прорізати темряву. Коли він завернув за ріг, промінь ліхтарика впав на щось жахливе, шматок одягу жінки, розірваний і залишений, ніби для того, щоб позначити слід. Анатолій пішов за похмурими крихтами, які вели його все глибше в лабіринт занедбаних провулків і забутих переходів. Нарешті стежка закінчилася біля іржавих металевих дверей, частково прочинених, що вели в підвал старої, здавалося б, покинутої будівлі. Повітря було густим від запаху плісняви і ще чогось, чогось металевого, чогось схожого на кров. Анатолій, відкинувши страх, ступив всередину, тримаючи пістолет на поготові, приготувавшись до зустрічі з будь-яким жахом, що чекав на нього в темряві. Усередині напівзруйнованої будівлі повітря було затхлим, а темрява майже непроникною, за винятком світла ліхтарика Анатолія, що розрізав морок. Він спустився вузькими сходами, які заскрипіли під його вагою, сповіщаючи про його присутність усім, хто міг слухати. Підвал був лабіринтом коридорів і кімнат, що свідчили про минулу епоху, коли будівля слугувала великій меті. Тепер же він, здавалося, існував лише як загадковий лабіринт, що приховував якісь таємниці в своїх стінах. У міру того, як Анатолій просувався вглиб підвалу, його ліхтарик висвітлював картини, що пробирали його до кісток. Кімнати були розташовані у вигляді діорам, кожна з яких зображувала повсякденні сцени з тривожною точністю. Але саме фігури в цих сценах зупинили Анатолія. Це були люди, або принаймні колись були ними. Тепер вони нагадували манекени, застиглі в часі, з виразами страху та агонії на обличчях, з тілами, зміненими відповідно до викривленого бачення їхнього викрадача. Усвідомлення того, що він бачив, вразило Анатолія з нудотною силою. Це були зниклі люди, хірургічним шляхом перетворені на живі статуї. Кожна кімната була знімком життя, перекрученим на сцену жаху. Тут було імітоване кафе з відвідувачами, які розмовляють, бібліотека з читачами, вічно зануреними у свої книги, і сцена в саду з фігурами, які вічно доглядають за квітами, що ніколи не виростуть. Ретельна деталізація цих сцен викликала жах. Було ясно, що злочинець не тільки був досвідченим, але й отримував збочене задоволення від створення цих сценаріїв. Анатолій вирішив, що йому необхідно знайти жінку і чоловіка, відповідального за це, поки не стало надто пізно.
Пошуки привели його до майстерні, обладнаної хірургічними інструментами, ескізами та фотографіями жертв до їхнього перетворення. Це була студія божевілля, де в повітрі стояв густий сморід антисептика і ще чогось набагато бруднішого. Записки, розкидані по кімнаті, детально описували процедури, проведені над кожною жертвою, написані з клінічною відстороненістю, від якої у Анатолія мурашки по шкірі. Перебираючи документи, намагаючись скласти докупи особистість цього божевільного, він почув шум, тихе скиглення, що долинало з-за важких металевих дверей у глибині майстерні. Тримаючи зброю на поготові, він повільно штовхнув двері. Всередині він побачив останню жертву – молоду жінку з провулку, ледь притомну і прив'язану до операційного столу. Її очі, сповнені жаху, зустрілися з його очима, коли вона намагалася говорити частково зашитими губами. Анатолій діяв швидко, розв'язавши її і перевіривши рани. Вона була жива, але в критичному стані і потребувала негайної медичної допомоги. Коли він загорнув її у своє пальто, готуючись винести, по кімнаті прокотився звук повільних, навмисних плескань. Мурашки побігли по спині Анатолія, коли він повернувся обличчям до входу. Там стояв Вадим, колекціонер, висока фігура, загорнута в хірургічний халат, заплямований слідами його жахливого хобі. На його обличчі, нервово спокійному і врівноваженому, була крива посмішка. «Детективе», – почав Вадим, його голос був моторошно спокійним, – «ви виявили мою колекцію. Мушу визнати, я вражений вашою наполегливістю, але страшенно розчарований, що ви прийшли, щоб завершити мою роботу». Анатолій націлив пістолет на Вадима, його рука була твердою, незважаючи на биття серця. «Твоя робота закінчується тут. Ти підеш зі мною і відповіси за кожне вкрадене життя». Посмішка Вадима не зникала, поки він повільно наближався, і кожен його крок зловісно відлунював у величезному підвалі. «Але ж, детективе, хіба ви не розумієте? Моя робота – це мистецтво. Воно вічне. Ці тіла розкладатимуться, але те, що я створив, триватиме вічно». Коли Вадим сягнув рукою за халат, мабуть, за зброєю, Анатолій не вагався. Він вистрілив. Вадим похитнувся. Вираз здивування закарбувався на його обличчі, коли він впав на землю. Його кров змішалася з фарбами його моторошного полотна. Не гаючи часу, Анатолій підняв жінку і вибрався з кошмарного будинку. Крики живих статуй відлунювали в його голові, нагадуючи про жахи, на які здатні люди. Він вийшов у ніч, туман розвіявся, відкриваючи сувору реальність світанку.
Врятувавши жінку і надавши їй негайну медичну допомогу, Анатолій був охоплений почуттям нагальної необхідності закрити справу і домогтися справедливості для всіх жертв. Жінку ледь притомну терміново доставили до лікарні. Незважаючи на критичний стан, їй вдалося прошепотіти одне слово, яке підтвердило найгірші побоювання Анатолія. «Вадим». Це єдине слово зміцнило зв'язок між жертвами і людиною, з якою Анатолій щойно зіткнувся. Наступні дні пройшли в суцільній метушні. До будинку Вадима нагрянули команди судмедекспертів, розкриваючи глибину його гротескних операцій. Засоби масової інформації заполонили місце події, їхні заголовки кричали про жахи, знайдені в стінах колись величного маєтку. Громадськість була одночасно зачарована і відлякана откровеннями про колекцію Вадима. Тим часом Анатолій невтомно працював, координуючи роботу з різними відомствами, щоб зібрати докупи докази. Усередині особняка слідчі знайшли ретельно збережені записи, які Вадим вів про кожну зі своїх жертв. Ці файли містили фотографії, медичні записи та особисті нотатки, які детально описували його спостереження та хірургічні процедури. Це було жахливе свідчення методичного божевілля, яке спонукало Вадима перетворювати живих людей на своє бачення мистецтва. Суспільство було шоковане. Багато родин, які колись чіплялися за надію, що їхні зниклі близькі можуть бути ще живі, тепер зіткнулися з похмурою реальністю їхніх доль. Анатолій відвідував численні зустрічі зі скорботними сім'ями, розповідаючи їм про деталі розслідування і про те, що було виявлено. Це було емоційно виснажливо, і кожна зустріч залишала його виснаженим, але він керувався наполегливою рішучістю домогтися справедливості. Анатолій також заглибився в минуле Вадима, намагаючись зрозуміти витоки його божевілля. Він дізнався, що Вадим був відомим пластичним хірургом, який славився своєю майстерністю і художнім смаком, але його кар'єра пішла на спад після загадкової смерті дружини. Трагедія вивела його з рівноваги, і він поступово став одержимий ідеєю збереження краси як захисту від мінливості життя. Під час слідства на Анатолія чинився значний тиск з метою якнайшвидшого розкриття справи. Однак він знав, що багато шматочків пазлу ще бракує. Вадим діяв не сам. У часовій шкалі були прогалини, коли Вадим не міг викрадати жертв самостійно. Кадри з камер спостереження біля його маєтку показували автомобілі, які часто відвідували цей район. Автомобілі зареєстровані на імена, які вели в глухий кут або на підставних осіб.
Сповнений рішучості викрити всіх спільників, Анатолій просіював незліченну кількість годин відеозаписів з камер спостереження, зіставляючи їх з телефонними розмовами та квитанціями з кредитних карток. Його кабінет перетворився на справжній оперативний штаб, обвішаний картами, фотографіями та хронологією подій, коли він відпрацьовував кожну зачіпку. Давайте підтримаємо слідчого, поставивши лайки, щоб йому вистачило сил викрити всіх спільників Вадима. Одного вечора, переглядаючи відео з дорожньої камери, Анатолій помітив знайоме обличчя. Це був один з колишніх колег Вадима по роботі, чоловік, який нібито виїхав з країни багато років тому. Цей прорив дав поштовх розслідуванню, надавши чіткий напрямок для подальших дій. Анатолій організував оперативну групу для розшуку спільника, сподіваючись, що він виведе їх на інших співучасників. Тим часом у лікарні врятована жінка почала одужувати. Її свідчення в міліції підтвердили, що діяльність Вадима була масштабною і що вона бачила в особняку інших фігур, які не були жертвами, але діяли на правах особи, наділеної владою. Це підтвердило теорію Анатолія про те, що Вадим працював не сам. Коли пазли почали ставати на свої місця, Анатолій підготувався до серії рейдів, які, як він сподівався, повинні були ліквідувати рештки злочинної схеми Вадима. Вага справи була величезною, а жахи, свідком яких він став, переслідували його уві сні. Але він рухався вперед, керуючись пам'яттю про жертв, чиї життя були вкрадені і перетворені на макабричну демонстрацію божевільного бачення безсмертя. Тижні, що минули після впізнання колишнього колеги Вадима по роботі, були сповнені напруженням і ретельним плануванням. Цей чоловік, доктор Ігор Козлов, працював у приватній клініці в Києві, але часто приїжджав до Одеси під виглядом відвідин родини. Команда Анатолія, озброєна цією новою інформацією, відстежувала пересування Ігоря, вибудовуючи справу настільки міцно, щоб не допустити жодних промахів, коли прийшов час завдавати удару. Анатолій скоординував одночасні рейди: один на місце проживання Ігоря в Києві, а інший на відокремлений склад в Одесі. Ніч рейдів була грозовою, сильний дощ віддзеркалював похмурий настрій, який панував над Анатолієм та його командою. Коли спецпризначенці увірвалися до помешкання Ігоря, вони знайшли кімнати, заповнені хірургічним обладнанням і фотографіями потенційних жертв, деякі з яких були позначені моторошним іксом. Докази були беззаперечними, але Ігоря там не було. Його попередили, і він прослизнув крізь сітку в останній момент. Тим часом в Одесі до складу підійшла інша команда. Анатолій сам очолив цей рейд. Його серце стукотіло від суміші страху і рішучості. На складі було темно, єдине світло – ліхтарики команди, що пробивалися крізь проливний дощ. Всередині панував хаос.
Кілька спільників Вадима були захоплені зненацька, і почалася коротка, але запекла сутичка. Нелетальна тактика вгамувала нападників до того, як вони встигли завдати шкоди. Серед захоплених були два хірурги, медсестра та кілька інших осіб, залучених до логістики операції. Однак, як і у випадку з Ігорем, кілька ключових фігур були відсутні, що вказувало на витік інформації в поліції або в одному з залучених відомств. Склад містив більше доказів цього жахливого злочину. Там були кімнати, облаштовані як імпровізовані хірургічні операційні та реанімаційні палати, де утримували жертв під час їхнього перетворення. Повітря було насичене запахом антисептиків і гниття, яскраве свідчення людських страждань, які відбувалися в цих стінах. Коли підозрюваних оточили і взяли під варту, Анатолію зателефонували і розповіли про Ігоря. Слизького лікаря помітили на приватному аеродромі, коли він намагався втекти з країни. Змагаючись з часом, Анатолій спрямував підрозділи на його перехоплення. Захоплення було критично важливим не тільки заради справедливості, але й для того, щоб запобігти поширенню жахливої спадщини Вадима. Коли Анатолій і його команда прибули на аеродром, літак вже був готовий до зльоту. У відчайдушній спробі вони заблокували злітно-посадкову смугу своїми автомобілями, змусивши пілота перервати зліт. Ігоря заарештували, коли він намагався втекти звідти, на його обличчі був вираз поразки. Після цього почала розплутуватися вся мережа Вадима. Судові процеси і тривалі допити розкрили розгалужену павутину корупції і пороку, що простяглася далеко за межі України. Анатолій спостерігав, як суди виносили суворі вироки фігурантам справи, але перемога була гіркою. Незважаючи на ліквідацію мережі Вадима, шрами залишилися. Жертви, які вижили, зіткнулися з довгим і болісним відновленням, як фізичним, так і психологічним. Сім'ї оплакували тих, кого не вдалося врятувати, їхнє горе відчутною тінню лягло на громаду. Анатолій теж змінився назавжди. Він вийшов на пенсію невдовзі після закриття справи, переслідуваний обличчями тих, кого він врятував, і тих, кого не врятував. Зрештою, справедливість була відновлена, але дуже дорогою ціною. Місто Одеса пам'ятатиме цей випадок протягом багатьох поколінь, як похмуре нагадування про темряву, що може ховатися за фасадом нормального життя. Анатолій провів свій вихід на пенсію в тихих роздумах, сподіваючись, що його зусилля вберегли майбутнє покоління від подібної долі, але знаючи, що зло, з яким він боровся, рідко зникає, воно просто набуває нового обличчя. Дуже дякую, що дослухали цю історію до кінця. Не забудьте підписатися на канал, бо в подальшому на вас чекатимуть ще більше цікавих та моторошних історій.